Доброго дня, доброго дня, 9 вересня сьогодні. Вихідний, а Саша на роботу. Поки є можливість працювати, треба працювати. Тому що новий міністр оборони сказав: ребята, все буде онлайн. Все буде онлайн, питання часу, і я вам більше скажу, вони його внедрять і дуже швидко. Значить, що буде далі? Онлайн будуть повістки приходити на ваш телефон. Чи то на e-mail, чи то, ну будь-куди, якщо у вас є телефон, він десь там ваш номер там прив'язаний, в будь-якому випадку вам прийде смс-ка. І якщо ви не з'явитесь по цій повістці в воєнкомат, скажімо так, от, десь вас провірять у городі там воєнні, да, тому що зараз тільки починається, зараз тільки дзвіночки. А надалі будь-яке переміщення по місту, будь-який, якщо ви заходите в магазин там, чи виходите, везде будуть воєнні. Все через воєнних буде. Ну, все абсолютно. Вон воєнні йдуть. Ну, то есть, якщо не провірять, і у вас була повістка електронна, там, чи в них по базі було, що вони вам відсилали її, ну, в них у базі вона є, а ви не з'явилися, прошляпили там, да, скажімо так. Вам блокують сразу карту, ограничують вас в будь-яких грошах, то есть всі ваші счета, що на вас там оформлені чи що, все воно блокується. Якщо вас десь спіймали на дорозі, на блокпосту чи що, мають право забирати автомобіль, конфіскувати. То есть ви ніхто тут в Україні і звати вас ніяк. То есть чоловіче населення опустили настільки, що немає людина ні права, нічого свого, ну, взагалі нічого немає. Кроме цього, вас можуть звільняти з роботи. Якщо ви робите офіційно, ну, обов'язково вас звільнять з роботи. Тобто, внедряють вони, не тільки будуть ходити воєнні по городу, провіряти, чи приходила повістка, а й будуть електронні, скажімо так, смс-очки приходять, да, на пошту і тому подібне. І якщо ви проігнорували, соответственно, отака буде шляпа. Тобто все, що до вас належить вам, да, воно може бути конфісковане. Якщо це в путі десь вас остановили, вас заберуть автомобіль. Тобі ж, якщо ви десь робите, вас звільнять. Ну, ситуація, коротше, безробітних 100% всіх треба вигребти на війну, якщо, допустим, чоловік не оформлений або і працює сам на себе, да, ну ніде не афіширується, він не ФОП і тому подібне. Це однозначно попадає, нічого тут линдати, мол. Це всіх таких сразу на війну. Ну, сразу прям. Скажіть мені, це не диктатура, случайно? Не знаю, не знаю. Не знаю. Не знаю. Ну, я ж вам казав, що з 1 октября буде посилення, да, по поводу мобілізації. Але мені вже здається, що вже вона почалась, оце посилення. Вчора у мене навіть теж була стичка з працівниками ТЦК там і тому подібне. Слава Богу, малою кров'ю обійшовся. На своїй волні пролетів. Але дві таких зграї їхнього табуна я пройшов насквозь. Слава Богу. Без последствий. Що буде далі, не знаю. Кроме цього, вихідні, я знаю, що вихідні дуже посилюється активність їхніх оцих вилазок, да, на всі такі міста, де людні і нелюдні. От. По кооперативу вони теж дуже люблять ходити, дуже люблять. Вони знають, де чоловіча тема. По кооперативах, по гаражах, там, по стоянках, по всьому цьому вони шастають. Ну, сьогодні взагалі активно будуть. Сьогодні і завтра вони люблять. От. Ну, то есть посилення вже таке сильне, я вам скажу. Достаточно. Тому отакі справи, люди, на сьогоднішній день. Так що перший раз за все время в мене була стичка. Слава Богу, все обійшлося. Хоча вони дуже хотіли, щоб я зупинився. Дуже хотіли. А я не зупинився. <laughs> І пішов на пролом. <laughs>